Мої вітання. Я сьогодні знову на пасіці. Отут через глуху перегородку матку зараз достану. А тут я з цієї сторони зробив відводок, але сюди наберу розплоду, і тут буде поруч сім'я-вихователька через глуху перегородку. Маточку зараз у кліточку і потім посажу в отакий ізолятор, в який вставляється рамка. Ось вставляється рамка. І збоку дві планочки, якими закриваються виходи для матки. Ну, це потім. Так, кліточку наготовив. Тут десь я піднімав, десь була матка. А ось вона, видно її. Ось маточка. Зараз я її достану акуратненько. І в кліточку. Кліточку відкрию. Так, така маточка. Зараз швиденько. І буду готувати сім'ю виховательку. Так. А ну, красуня, іди сюди. Опа. Ось вона. Її в кліточку. Так, все, вона тут на місці. Це молоденька минулорічна маточка. Подивлюся, що, як вона попрацює. Тепер я її сюди. Оце ізолятор запускаю. І хай, а за добу вона мені насіє і буде в мене О, гість прийшов, теж спостерігає. Ти що тут робиш, їжачок? Я й не бачив. Куди ти? Куди ти тікаєш? Сюди залазь. Все. Хай працює, я її закриваю. Ось так. Так. Тут ось треба, рамочка тріснула. Закрию зараз. Чимось закрию. Так, щоб матка не вийшла. І поставлю її сюди. Да, я не подивився на це. Пауза зараз. Такі рамки для виховательки готовлю. Їх дві рамки з відкритим розплодом є. І отаких вісім рамочок. Значить, зараз ту ще рамку поставлю. Потім одна забереться. І тут трошки меду.
А, заливають медом. Ну, я забрав звідси розплід сюди, тут 8 рамок є розплоду. Оцю рамочку я заберу і сюди стане прививочна рамка. А ось стояла, виправив зверху те, що було, і вже бачимо, бджілки прилетіли до маточки. А де вона там? Ну, чекайте. Є там. Десь обліпили її. Не бачу. З цієї сторони немає. Десь вона тут. Ось, ось червоненька. Якщо видно, показується. Ось вона. Ось, є на місці. Все, ставлю я сюди її. Зараз. Ставлю її сюди і зараз там вона не є. Отако. Якраз входить. Знизу вони там язика хай тягнуть. Через добу вона повинна засіяти. Все, повертаю, в них ще два магазини є, потім я ці два магазини струшу. Ось свищові, там потягнуло з тої сторони. Ну нічого. Ставлю магазин і все. На місце. І завтра подивлюся на засів. Потім, якщо вона завтра засіє, я її випущу звідти. І через 4 дня одноденну личинку, 12-часову будемо так рахувати, чи яку, то буду робити прививки потім.